Добрий день. Тема уроку «Нерівномірний рух. Середня швидкість нерівномірного руху». Напевне, вам доводилось їхати автомобілем або потягом із одного міста до іншого. Згадайте, транспортний засіб час від часу гальмує, зупиняється, потім знову набирає швидкість. Стрілка спідометра весь час коливається і тільки іноді завмирає на місці. З відеосюжету ми бачимо, що стрілка спідометра рухається, коли автомобіль набирає швидкість або починає гальмувати. Швидкість протягом часу спостереження змінюється. Це означає, що за рівні проміжки часу машина проходить неоднакові шляхи, а саме при зростанні швидкості вони збільшуються, при спаданні зменшуються. Чи можна назвати такий рух рівномірним? Звичайно, ні. Як називають такий рух? Такий рух називають нерівномірним рухом. За означенням, нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. Наведемо приклади нерівномірного руху з повсякденного життя. Нерівномірним є рух транспортних засобів, рух людини та тварин, рух тіл, що падають. Якщо швидкість автомобіля в кожній точці є різною, як же її визначити? Як характеризувати такий рух? Одна з можливих характеристик нерівномірного руху – середня швидкість руху тіла. Що необхідно знати, щоб визначити середню швидкість руху тіла? Говорячи про швидкість нерівномірного руху, мають на увазі середню швидкість на певній ділянці шляху або за певний проміжок часу. Щоб її обчислити, ділять весь пройдений тілом шлях на весь час руху. Тобто, за означенням, середня швидкість руху тіла, В середнє, це фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу t, за який цей шлях подолано. Формула V середнє L поділити на T. Або V середнє дорівнює L1 додати L2 додати і так далі, додати Ln. І поділено на T1 додати T2 додати і так далі і додати Tn, де L1, L2, Ln ділянки шляху пройдені за відповідні інтервали часу T1, T2, Tn.
Тепер можемо класифікувати види механічного руху. За формою траєкторії механічний рух ділиться на прямолінійний та криволінійний, за характером руху тіла на рівномірний та нерівномірний. Прямолінійний рух – це коли траєкторія руху пряма лінія. Криволінійний – коли траєкторія руху крива лінія. Рівномірний рух – коли значення швидкості руху тіла не змінюється з часом. Нерівномірний – коли значення швидкості руху тіла постійно змінюється з часом. Розв'язування задач. Задача 1. За 10 секунд велосипедист проїхав 200 метрів. За наступні 20 секунд ще 700 метрів. Знайдіть середню швидкість руху велосипедиста на всьому шляху. Записуємо дано. За 10 секунд велосипедист проїхав 200 метрів. Тобто першу ділянку подолав за перший час. Т1 дорівнює 10 секунд. L1 дорівнює 200 метрів. А наступні 20 секунд ще 700 метрів. Тобто Т2 буде дорівнювати 20 секунд, L2 дорівнює 700 метрів. Знайдіть середню швидкість руху велосипедиста на всьому шляху. В середнє невідоме. Розв'язання. Для зручності робимо побудову. Ділянка L1, ділянка L2. Першу ділянку пройшов за час Т1, другу ділянку за час Т2. Сьогодні ми вивчили формулу, що В середнє буде дорівнювати L1 додати L2 поділено на T1 додати T2. L1, L2 в нас є, T1, T2 є. Можемо підставляти значення. В середнє дорівнює 200 метрів додати 700 метрів, поділити на 10 секунд, додати 20 секунд. Дорівнює 900 поділити на 30, тобто 90 поділити на 3, тобто 30 метрів на секунду. Саме така середня швидкість руху велосипедиста. Відповідь: В середнє дорівнює 30 метрів на секунду. Задача виконана. Задача 2. Мотоцикліст перші 30 хвилин свого шляху рухався зі швидкістю 40 км за годину, а наступні 2 години зі швидкістю 50 км за годину. Визначте середню швидкість руху мотоцикліста на всьому шляху. Мотоцикліст перші 30 хвилин свого шляху рухався зі швидкістю 40 км за годину. Записуємо дану. Т1 дорівнює 30 хвилин. Швидкість у нас в кілометрах на годину, тому і час переводимо в години. 30 хвилин – це півгодини. Швидкість при цьому складала 40 км за годину. Далі, а наступні 2 години, Т2 дорівнює 2 години, переводити вже не треба, зі швидкістю 50 км за годину. Знайти середню швидкість. Розв'язання. Здавалося, що можна 40 додати 50, так, В1 додати В2 і поділити на 2. Але не слід плутати середню швидкість із поняттям середнє арифметичне. Це різні речі. Знову ж таки, розпочинаємо з малюнка. Малюнок подібний, як і в попередній задачі. Ділянка L1, ділянка L2, ділянка T2, ділянка T1. Ну і зрозуміло, що швидкість там була V1, а тут швидкість V2.
Записуємо нашу формулу. В середнє буде дорівнювати L1 додати L2, весь шлях на весь час. T1 додати T2. Але в нас нема L1 та L2, так? З формули швидкості V1 буде дорівнювати L1 поділити на T1, так? Звідси ми можемо дізнатись L1. Це буде добуток швидкості на час. Аналогічно можемо записати L2. V2 помножити на T2. Тоді в нашу формулу основну замість L1 ми можемо підставити V1 на T1, а замість L2 V2 на T2. Поділити T1, додати T2. Ми бачимо, що в нас тепер є все. Швидкість є, час є. Можемо підставляти значення. V середнє дорівнює 40 км на годину помножити на 0,5 годин, додати 50 км на годину помножити на 2 години і поділити 0,5 години, додати 2 години. Дорівнює 40 на 0,5 буде 20, 50 на 2 буде 100. Буде 120. 120 поділити на 2,5. І це буде 48 кілометрів на годину. Відповідь: В середня дорівнює 48 кілометрів на годину. А якщо ми, наприклад, знайдемо середнє арифметичне, 40 додати 50 поділити на 2, в нас вийде 45. Тобто ми бачимо, що дійсно середня швидкість і середнє арифметичне – це зовсім різні речі. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб перевірити, як ви засвоїли поданий матеріал. Домашнє завдання – опрацювати параграф 11, виконати вправи номер 11, 2 та 3. До побачення. Дякую за увагу.